Всім привіт! А сьогодні ми прийшли в дуже цікаву гру, схожу на Яндекс Симулятор. І перед тим, як грати, я дуже хочу перед всіма вибачитись, тому що я дуже довго не знімала через деякі проблеми з очима. І лікар просто тупо заборонив грати зовсім в комп'ютері, і я зовсім виживала без телефону, бо телефон мені теж заборонили дивитися, якби. Тому так, тако.
Стоп, я зараз монтую і замітила те, що не сказала одне.
Але вже все добре.
Тепер у нас є розклад відео. І, на жаль, я тепер буду випускати відео через день, тобто понеділок, середа, п'ятниця і неділя. Я це ще вам скажу десь приблизно в неділю, бо згадаю. Але зараз я монтую і хочу вам це сказати на всяк випадок.
Да ви ж, це як реальний Яндекс Симулятор. Я вам отвечаю, да ви шо? Я прям бігти можу. Так, я собі сфоткала панельку, бо я точно забуду. Так, знаєте, що нам треба робити? Before class. А чо я присіла? Ой. <laughs> Я собі репутацію, напевно, чуть-чуть зіпсувала. Значить, оскільки я бачила, як грають люди, то можна з кимось поговорити. Давайте поговоримо з цією дівчинкою. Можна, будь ласка, з тобою поговорити? Привіт. Buy task, buy gossip, комплімент. Комплімент. Так, комплімент. Все, не дякуй. Все, що ви мене всі штовхаєте? Так, дивіться, ми маємо свого челіка. У нас вже репутація 2. <coughs> Вибачте, час від часу буду кашляти, тому що в мене чуть-чуть. Я чуть-чуть хвора, але не хвора. Я не знаю, як це працює, не питайте. Так, давайте біжимо. Зараз ми можемо бігти. Але дивіться, якщо ми присідаємо, то наша репутація псується, між іншим, в реальній грі. Нібито. Так, давайте поговоримо з челом. Вони мають вставати, коли я з ними говорю. Но це таке. Сьогодні ми маємо завдання одне дуже цікаве. Відійди, будь ласочка. Так, значить, опа. Опачки. От цих челів треба уважати. Даємо їй комплімент. Комплімент. Угу. А що ще можна їм зробити? Buy, ask for task. О, давайте візьмемо в них завдання.
Не можна. Комплімент, gossips, bye, bye, bye. Sorry. Так, можна, будь ласка? Будь ласка, вийти від тебе. Так, я пропоную піти на урок. Я не знаю, що мені треба робити. Опа. Так, що у нас тут є такого цікавого? Карб. Уфу-фу-фу-фу. Одиничку ми візьмемо. Ні-ні, оце, дивіться, оце ми візьмемо на двічку. А чо? А я не... А я... А ну чекайте, one second. Значить, F у нас атака. Ми можемо когось атакувати, нібито, я не знаю точно. Так, чекайте, давайте я на всяк випадок ще раз подивлюся, перевірю. Так, а що всі вже... А всі вже... Ой, добрий... Ой, ой, а вже урок, типу, почався, я, типу, прогульщиця. Так, а тут що хто робить? Так, добрий день. Добрий день. Ви сьогодні дуже гарна, прекрасна, просто тупо найгарніша. Ми сьогодні будуть... Давайте пустимо слух про когось. Точно, це ж геніально. А то той чел, якого ми, типу, маємо любити, бо я пам'ятаю, він завжди там сидів. Я коли дивилася, я колись обожнювала. Просто тупо. А, мені... Так, стоп, мені треба передітися, ні? Мені треба передітися. Можна мені, будь ласка? Я не знаю. Мене не йде. Знайти локер мене не йде, аво. Нащо мені то? Дайте мені перевзутися. Господи. Якийсь нуб трошечки в цій грі, бо, ну, реально не грала. Угу. А давайте попробуємо. У мене нічого не йде. Якого фіга? Так, я чуть-чуть не Я поняла, я поняла, я поняла. Нам треба взяти зброю. Нам треба взяти зброю, яка у нас буде. Угу. Отут. Отут вона десь у нас тут лежала, так? Де вона лежала? Hello, hello. Ні, відійди від мене. <coughs> Там нема. Де вона? Вона десь на першому поверсі була, я ж правильно розумію? Чи я туплю? О, во-во-во-во-во. Ой. Привіт, а тут, типа, що ти тут робиш? Ну, типа, R. R. Я хочу взяти батарею. Якось неправильно ця гра діє. R.
Так. Я щось або не то роблю, або я не знаю. Ой, добрий день. Добрий день. А тут відповіді можна вкрасти. Чекайте, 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 чекайте. Я щось пам'ятаю. Щось пам'ятаю. Нам треба в кухонний клас, який був у нас тут. Чекайте. Я урок просто прогуляла, розумієте? Я прогульщиця. <laughs> Опа, ми зайшли. Сьогодні цю гру ми оглядаємося, якщо що. Ну, типа, я не знаю, що тут до чого. Що я з ними можу робити? Мені здається. А, чекайте, зараз, зараз. One second, one second. Мені щось здається, що це просто, ну. Ано, що буде? Він дивиться. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Що зі мною? А чо? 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 Ні. Я і тебе зараз б'ю, я і тебе зараз б'ю, я і тебе зараз чокну. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Я якийсь, ну, чуть-чуть неправильний вбивця, мені треба втікати зі школи, щоб мене зараз ніхто не побачив. Давайте так по-тихому стиримося. Ой, тут люди, тут люди. Тихо. Ой, і тут люди. А що делать? О, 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 о. Мені треба вийти на двір, я знаю, де, що і до чого. Я знаю, мені треба вибігти прямо на двір. Давай, біжи, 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 біжи. Біжимо, отут двір нас, там буде. Я знаю, що делать. Я знаю, що робити. Ой, добрий день, добрий день. Що робити? Чого я залагала? Це чоловічий? Це жіночий. Ой, добрий день. Чому я можу зайти в чоловічий? Окей, заб'єм. Давайте швидесенько, може, сюди можна зайти? Не можу. А чо? А як? Як дихати? Я дівчина. Блін, <laughs> мені не вірять. А я не знаю. Любі друзі, я думаю, що будемо вже закінчувати на цьому, тому що, ну, я думаю, вже варто, але на наступний раз ми продовжимо. Тому всім хочу побажати гарного дня, вечора, ранку, хто як дивиться, на цьому відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Бувайте! Муа.